Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Чи знаєш ти, як ефект якорування впливає на інвесторів та їхні рішення? Давай розберемося, як уникати втрат через емоції. Але перед цим не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний, і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ефект якорування – це когнітивне упередження, коли перше враження задає тон усім наступним рішенням. Це як перший цінник на ринку, що формує загальне уявлення про вартість товару. Давай уявимо гіпотетичну ситуацію, яка ніяк не пов'язана з реальністю. Уяви, що біткоін раніше коштував 60 тисяч доларів, а зараз коштує 40 тисяч. Може здатися, що це вигідна ціна. Але чи це раціональне рішення, чи той самий ефект якорування? Подібні ефекту якорування когнітивні викривлення можуть штовхати нас до дуже імпульсивних рішень. Наприклад, купувати на емоціях, коли ціна зростає. Але, як ми з'ясували з минулих відео, це не завжди правильний підхід. Дослідження показують, що більшість інвесторів приймають рішення під впливом перших даних, які вони бачать. Це робить їх більш вразливими до помилок. Коли ти бачиш високу або низьку ціну, це впливає на твоє сприйняття. Ти порівнюєш наступні ціни з першою замість того, щоб аналізувати реальну вартість активу. Волатильність крипторинку – це частина його природи. Не піддавайся паніці через різкі стрибки. Ну і якщо хочеш бути в курсі всіх новин в світі криптовалют і вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради і можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ідемо далі. Ідея про те, що ми використовуємо лише 10% нашого мозку, є прикладом когнітивного якорування. Це хибне уявлення стало настільки популярним, що його часто сприймають як правду. Подібно до цього, емоційні реакції або неповні дані можуть створювати якорі, що спотворюють прийняття рішень, у тому числі і у сфері криптовалют. Реакція на миттєву ціну зазвичай призводить до помилок, і уникнути цього допомагає лише довгостроковий аналіз. Іноді найкраще рішення – це почекати. Волатильність може працювати на тебе, якщо ти терплячий. До речі, міф про 3-секундну пам'ять золотої рибки – це також приклад когнітивного якорування. Дослідження доводять, що ці риби можуть пам'ятати події протягом декількох місяців. Вони навіть здатні розпізнавати обличчя та навчатися новим навичкам, як от керуванням робокарами. А як і в інвестиціях, не варто дозволяти міфам чи першим враженням формувати твої рішення. Криптовалютний ринок циклічний. Замість того, щоб боятися падінь, можна використати їх для аналізу та довгострокових стратегій. Соціальний тиск теж впливає на наші рішення. Паніка однієї Людини швидко поширюються на інших, створюючи лавину емоцій. Ряд наукових досліджень доводять, що емоції інвесторів, виражені у соціальних мережах, мають значний вплив на ринкову поведінку. Яскраві заголовки та прогнози можуть посилювати тиск, створюючи ефект лавини. Тож вміння аналізувати дані дає змогу уникати емоційних пасток. Чим більше ти знаєш, тим краще ти готовий до ринку. А ліва частина інфографіки показує хаос і незрозумілі дані без аналізу. А права демонструє, як аналіз перетворює їх на чітку стратегію з вимірюваними результатами. Тому в першу чергу варто навчитися розуміти волатильність. Це не ворог, а просто особливість криптовалютного ринку. В багатьох випадках час працює на твою користь. Довгострокові стратегії не залежать від емоцій та волатильності, що зазвичай дає кращі результати. Справжній інвестор має стратегію і слідує їй. Це головний секрет успіху на крипторинку. Баланс між аналізом, емоціями та діями – ось ключ до прийняття правильних рішень. До речі, Binance Academy – твій ключ до фінансової грамотності. Освіта допомагає не лише зрозуміти ринок, але й будувати довгострокові стратегії. Тепер ти знаєш більше про ефект якорування та емоції в інвестиціях. Використовуй ці знання, щоб будувати своє фінансове майбутнє. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, як завжди отримають буст до везіння, щоб виграти мерч від Binance в наступних промо. А команда Binance дякує за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.